Всім привіт! Це я, Настя, з котиком нашим Саймоном. І сьогодні ми будемо плести браслетики з резиночок. Ми в, е, в прошлий раз плели отакі е, рибячий хвіст, а тепер будемо плести отакі. І я зробила тут пару таких маленьких кольцо. Ось. Ми будемо плести по типу отакого. Тільки буде розова полоска отут, а синя отут кружочки. Да? Так, ми беремо нашу рогатку і беремо наші кольори, які нам потрібні. Я буду брати рожевий і синій, тільки буду їх плести не так, як на тому браслеті. Лінія буде рожевою, а кружочки будуть сині. Так, зараз. Беремо свою рогатку, бачите, ось наша рогаточка. І беремо ем, рожевий, це наш буде, це наша буде полоска. Ми беремо і заплітаємо її ем, вісьміркою. Ось так, бачите? Ось так. Потім беремо знову рожеву
Мені не подобається.
і надягаємо на е, рожеву. Беремо наш е, гачок і спускаємо нашу нижню, та, яка була вісьміркою. Один і два. Ось так. Потім ми беремо синю і заплутуємо її на оцей стовбик. Стовбик. Зараз я отак буду показувати, щоб... Ось, зараз я буду так. На оцей стовбик. На оцей. Ми її е- заплутуємо, знаєте, як? Ось так. Один і два. Отут ми заплутуємо два рази. Ось так, щоб воно було, поняла? Потім ми беремо і заплутуємо. Я отут покажу. Ось так. Ось так. Беремо рожеву і витягуємо рожеву через синю. А рожеву натягуємо на той стовбик, де були другі. Потім ми скидаємо оцю нижню рожеву. Отак. Потім ми беремо знову рожевий колір і скидаємо синю і рожеву, оцю нижні самі.
І тепер ось, бачите, у нас перший круг, який буде на нашому браслеті. Оцей. Е, я коли плела його, то я думала, блін, а як воно плететься, а як, а як, а як, а як, ну зараз вже поняла. Беремо зараз тепер знову, знову беремо синю, синю, правильно? Синю. І заплітаємо її на отой стовпик, який я її вам показувала. Зараз буду отак показувати. Ось дивіться. На оцей стовбик. Оцей, да, на оцей, на оцей. Бо я так неудобно плету. А самі ви можете подивитись, якщо зайдете, знаєте, як через набрати браслети з резиночок, і вам вийде всі браслети, які. Далі я просто з вами пару разів зроблю ці штучки. Потім знову ось, за наш гачок беремо ось так, засовуємо його, зараз тут ось так, одіваємо і на другий стовпик. Потім оцю скидаємо і беремо рожеву. Поки ви плетете, то можу сказати, ви можете перематувати. Я просто так говорю. Тепер знову скидаємо голубеньку і рожеву нижню. Потім знову беремо синю, заплутуємо два разочки на один стовбик. Оцей, на оцей. Бо отут є оці кругові є, а є просто де дирка оця. І я отак плету, а ви на оцей стовбик, тому що вам так буде зручніше. І знову я отак перевертаю вам. Беремо ось так, ось так рожевий. І витягуємо на другий стовп. Якщо ви поняли, то можете, якщо е, плести далі, якщо ви поняли. А якщо ні, перематуйте, бо я вже буду заканчувати, бо відео у мене такі недовгі будуть з браслетами. Бо я ж плету три плетіння, оце риб'ячий хвіст, який ми робили в прошлий раз, і отакі ще великі. Ну це буде в наступній серії, там буде два, дві серії десь за один день спробую. А так вони такі прикольні, прикольні, прикольні. А так давайте покажу нашого котика. А то я зараз сама захоплююсь цим. Е, можете перематувати, вам так буде легше, думаю.
Котик кудись втік, так що пока-пока, друзі!